Віталій Батарей шахів грає проти Поліс сімдесят два, Греція, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Що будемо грати з ним? Why? Не знаю, давай слон бе п'ять. Іспаночка така. По фішеру два нуль. А шість, аш п'ять. Блін, підготовлений чувак, що ти зробиш тут? А там далі що? Не пам'ятаю. Все, мої знання закінчились. На де чотири. Ти тут б'єш. Дефекти, дефекти маленькі. Невеличкі. Так. Зараз повернеться. Ні. Ну, забрав тоді. І назад. Тримати просто поля вторгнення бажано. Кінь туди. Ну, давай так. Ой, тих, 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 тих. Тігр. М-м- Так. Побачимо, що буде далі. Такий хід, наприклад, з пішачками проблемс у нас. З пішачками у нас проблемс невеличкий. Так. Так, так, так. Що я віддаю цю пішака? А. Тут.
Я просто його... Чи я можу його якось прогнати? Цікаво. Ну, ідея просто F чотири піти. Якщо вдасться, то все окей. Ну як? На перший час. Зразу не програю, як то кажуть. Так, забере. А можу, значить, не встигнути, да? Ну окей. Можу і не встигнути. Добре. А він все рівно сюди лізе. Ай-яй-яй-яй-яй. Пішечки тут віддавати не хочеться. Але вже віддав. Мені чомусь не бере, ну. То кажуть, Бог тобі суддя. Намагаюсь трошечки понизити активність чорнопольника. Якщо відійде, то буду по чорним полям ставити. Ну, тут також можна по чорним полям. Ну, поки що. Так. Так. На взяття сюди йду, на взяття. Нема ходу Е п'ять, на жаль. Така неприємна новина. Так. Ну, наприклад, понизим в класі. Підемо сюди. Я хочу, щоб він просто забрав. Ні, він не ведеться він. <clears throat> Ну, ок. Тепер треба якось коником знаходити свої шанси невеличкі.
Так. Мене це влаштовує. Взагалі. Сюди просто б'ю. Він буде потім збивати мене, да? Ні, туди просто йде. Так, може піти. А наш? Па-пам. Будемо якось його трошечки. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Так. А толку назад іти? Так. Ну добре, давай так. Погрожую вилкою. F шість в нього є хід, да. А ми не пропустимо тебе. Ми того слона будемо блокувати. Ти-ти. Звісно, тут позиція така собі, але. Але. Так. Давай, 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 давай. Взяв. А ми сюди. Шах. Взяв. А ми сюди. Побачив, походу. Ах ти. Ми вийшли з шахти. Ми вийшли з шахти. Так, тепер. Що тепер? Блокуємо. Підходимо. З'їдаємо.
А, вон воно що. Так. Чи ще я зараз в нічю залізу, да? Чи тут, тут взагалі нічия? Чек. Тут то взагалі не, не нічия. Так, дякую за партію. Подивимося, вісімдесят шість на вісімдесят один. Ну, іншпільок слон проти коня — це шикардос. Треба було слона просто взяти. Так, не очікував, що він викупає цей варіант. Ну, значить, треба повторювати. Кінь аш два, тура аш два. На комп'ютер, звісно, цікаві варіанти малює. Слон де шість. жі три, типа нічия, да. Так, ну понятно. Тому є п'ять. Так. Чому різниця? Ферзь е один. В цьому різниця. Ну, тонкий момент. Шажочок такий був. Ну окей, мені просто цікаво було цей варіант. Подивитися, як правильно тут грати. Так, <laughs> тут по комп'ютеру взагалі безнадійна позиція. Мінус один і п'ять у чорних. Так, але кінь зробив свою справу, просто кругаля дав. Не знаю, як тут е, віддати. А може, можна було взяти. Ну, добре.
Чікс. Я тут розраховував на, на взяття. Шах. І з'їдаємо. На вилочку. А, зівнув він. Не можна захищати, тому що якби я б'ю і ферзь. Приходиться йти на те, що все, без, без слона, ну і тут пішак спокій, спок, спокійненько приходить. Головне, звісно, тут пат було не, не влупити йому. Мат в тридцять ходів комп'ютер показував. Поперекручувались. Ну і він здався. Ну, прикольна партія.